Друзі, сьогодні приготуємо корисний вітамінний салат з пекінської капусти. Він виходить легкий та соковитий, готується швидко з йогуртовою заправкою. Чудове джерело корисних речовин та клітковини на обід або вечерю. Ходімо готувати! Ріжемо капусту тонкими смужками, але не супер тонко, пару міліметрів ширина. Нам знадобиться двісті-двісті п'ятдесят грам, це приблизно половинка. Далі три відварених яйця нарізаємо невеликими кубиками. Половину солодкого перцю також ріжемо кубиками. Ще додамо по невеликому пучку петрушки і кропу. Тепер зробимо заправку. Візьміть двісті грам йогурта без домішок або сметани. Додайте чайну ложку цукру, чайну ложку солі, одну четверту чайної ложки меленого перцю та столову ложку лимонного сока. Все ретельно перемішуємо. Далі з'єднуємо всі нарізані інгредієнти та додаємо заправку. Смакуйте такий салат одразу після приготування, поки капуста хрумка та соковита. Дуже смачний салат, який не забере у вас багато часу. Раз-два і все готово. Друзі, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім смачного та до нових зустрічей!